Доброго дня! Сьогодні ресурсна колода «Істочник». І хочу достати карту з порадою, яка вам зараз потрібна. Ось така карта в нас вийшла. Так, бачимо на карті це ніч, такі темні фіолетові кольори, тиша, простір. На товстій гільці дерева сидить якась дитина або підліток. Він одягнений в теплому одязі, і в нього є довгий шарф на шиї. Він розвивається. Поруч з ним на гільці стоїть ліхтарик. Він світить жовтим кольором, таким світлим. Під гілкою у глибині простору якісь ще висять світлові краплі, всередині яких цих крапель знаходяться ключі різної форми, і всі вони підсвічені. Дерево без листя, але не мертве. Швидше воно в стані спокою знаходиться. Внизу також темний глибокий простір, схожий на ліс або на нічну долину.
Зараз подивимось, які в нас символи. Дитина, яка сидить на гільці, це образ твоєї внутрішньої дитини. Але не беззахисної, а тієї, що вже вміє чекати, спостерігати і довіряти собі. Вона вже має здатність бути наодинці без страху, мати контакти з собою. Образ дерева – це опора роду, опора в житті, а сама гілка – це проміжний етап. Цей образ показує, що ти вже в якомусь процесі, і це безпечно. Не потрібно знати, що попереду. Потрібно триматись того вже, що є, що тебе вже тримає. Ліхтар – це внутрішнє світло, яке лагідне і не сліпить тебе, не освітлює весь ліс. Він світить ровно настільки, наскільки потрібно зараз. Це про інтуїцію і довіру процесу.
Ключі, які світяться, це доступ, дозволи, відповіді, вихід із зацикленої ситуації. В тебе вже є ключі, вони не заховані і готові до того, щоб ти їх помітив. І коли ти будеш готовий, ти їх помітиш. Сама темрява – це не жахливе щось таке. Це простір можливостей і невідомого. Це глибина, тиша. Загальний ресурс карти говорить: у тебе вже є все необхідне. Не поспішай. Світло прийде разом із ключем. Тому для рішення твоїх питань потрібен м'який підхід. Не треба ламати двері. Є ключі, які їх відчинять. Хай всі потрібні вам двері знайдуть свої ключі. На все добре, до зустрічі!